Ціна натуральної олії. Як ви думаєте, дорого чи дешево? У нас є два види олії. Перша — це сонячна, нерафінована, фільтрована, і є сонячна нерафінована. Вони відрізняються, якщо прикласти на світло, вам, напевно, не дуже видно. Ця темніша, ця трошки світліша і фільтрована, вона має менш насичений смак. І так, де ви можете її купити? Можете її купити у нас в TikTok Зернозбуді з 5 лютого 2025 року з 10:00. Ми виставимо в нашому TikTok посилання і покажемо відео, як замовити. Буде номер телефону, але краще, щоб ви замовляли через посилання. Так буде швидше і зручніше. Ми зробили ось це обмежену партію, пробний варіант, 25 пляш, 26 пляшок такої, 26 пляшок такої. Ось це дві перших пляшки, які попадуть до нас в музей, грубо кажучи, і це будуть перші пляшки олії Бірюші. Значить, як замовити, знаєте. Тепер ціна. Буде дві ціни. Перша для тих, хто нас не знає і просто вирішив десь там замовити через посилання, і для наших підписників. І так, для наших, яку першу, більшу чи меншу? Називаємо спочатку для тих, хто нас не знає. Ціна буде однакова і тут, і тут 105 гривень. Але якщо ти підписаний на нас, ціна буде 89 гривень. І нагадую, що 5% ми перераховуємо на ЗСУ. Якщо ти хочеш скуштувати натуральну олію без хімії, ось виробництво, якщо видно, у мене за вікном, там завод, де ми виробляємо. Ми сьогодні, 4 число, ось покажи дві дати. 4 число ми сьогодні розлили, взяли з заводу свіжу гарячу олію, розлили її по пляшкам і завтра будемо продавати. І післязавтра, скоріше всього, ви вже зможете її скуштувати. Натуральний свіжий смак. Якщо ти хочеш її скуштувати, обов'язково підпишись для того, щоб не пропустити початок продажу. Торгова марка Бірюша. Нагадую, що в магазинах ви її ніде не зможете купити, тільки через наш TikTok. Тому що саме ви попросили скуштувати натуральну олію, і ця олія була створена для вас.